Виступ.
Так.
Чому от, власне, тут виступаєте, захищаєте Київ як такий історичний?
2 тижні тому був такий самий мітинг там на Пейзажній алеї.
Поясніть свою позицію і
А тут все просто, елементарно просто.
Після того, як мітинг відбувся, ми начебто його відстояли.
Коли ти розумієш, що твоє улюблене місце життя і місто твоє улюблене, воно руйнується просто досить такими швидкими темпами.
Сьогодні в нас Андріївський. Що буде завтра? Але люди, пам'ятайте, що ми не піднімемо. Це буде відбуватися в наше життя.
Звичайно, ми не можемо стояти осторонь, ну не знаю, якось душа не дозволяє нам якось від цього відкараскатись, якось це не помічати, це не виходить.
Але ми піднімемося, бо Київ належить нам, дорогие наші Київ належить нам! Київ належить нам!
То вийди і подивися на твоє місто, і все, воно тобі говорить, воно тебе просить, допоможи.
Дякую.
Так здається мені.
є у вас якісь твори, от, власне, на цю проблематику? Чи ви, а можливо, ідеї?
Ми не робимо. Наша музика, вона просто допомагає енергетично пережити якісь відчуття. Ми не робимо, навіть під час помаранчевої революції, ми не робили якісь революційні пісні. Музика це така, має свою мову, не тільки вербально.
Знаєте, є бандитська влада, а ось є наша влада.
Енергетично вона говорить сама за себе, все дуже зрозуміло і ясно. Я думаю, кожен зрозумів, чого ми були сьогодні тут.
Це от.